Так, ну що ми робимо? Ось корзинки, дивіться. Нам потрібно два таких от обруча зробити з самого початку. А тоді вже я покажу далі, що з ними буду. Ось, бачите, ось такої от лозини роблю. А далі я покажу, що з ними робити треба. Так, ось дивіться, у нас є два отаких от обруча. Тепер нам потрібно з'єднати їх отак між собою. Навхрест. Отак от. Оце буде у нас, ну, наприклад, оце буде верх корзинки, а оце ж сама буде корзина. Тепер я скручу ось так само оцією вірьовкою. Виключай. Дивіться, що ми тепер робимо. Тепер от в цьому місці треба сплести так названу розетку. Дивіться. Беремо отак от і вплітаємо отак по кругу. Бачите? Так, тут трошки плотніше. Ось. Отак от.
Може, сонце буде затіняти.
Та тут ти затіняєш. Ось. Отаку, отаку. І так само треба буде зробити з двох сторін. Ось. Ось дивіться. Потрібно отут розетку плести одразу двома. Получається, одна наверх, друга на низ іде. Бачите як? Щоб тоді, це необхідно, щоб тоді ми могли вставити ще лучі. Бо цього не хватить заплести все. Ну все, закріплюємо. Оце закріплюємо так от. Беремо ось всередину отак от. Зараз я покажу. Пропхали. Ось.
Раз, все, оце воно, власне кажучи, і закріплено. Так, дивіться далі. Нарізаємо отакі ось палички. Отакі. Зараз я покажу, для чого це. Ось. Дві, три палички такі. Це будуть у нас лучі. Ось дивіться, оце ж отак от корзинка буде, а отут буде дно її. Щоб дно вплести, треба буде, ось дивіться, отак от. Вставляємо раз, і тоді вставлю от сюди. Поняли? Отаких от по два штуки треба буде сюди ще поставляти. І тут ще два. Ну, а далі я покажу. Лозина. Берете отак от і трошки її зрізаєте. Ну, можна розкалувати, але в мене нема такого пристрою, бо це ж, я казав, що це кошик для господарства, а не на продаж. Отак трошки зрізав і можна плітати далі. Ось. Вставив, наприклад, от сюди. Отак от защіпаєте. Вставляєш. Зараз не тією стороною всунув. Довго дуже. Підріжу трохи. Ось вставив. Отак от. Ладно. І от сюди ось плітаєш. Ох, довгуче я дорізав. Ну, виключай поки. Дивіться. З однієї сторони трохи заплів. Зараз з другої сторони доплету, щоб закріпити оці лучі. А тоді вже повністю отут треба буде переплести. А тоді далі я покажу. Видернулось.
Половину, можна сказати, вже зроблено. Ось таке буде. Оце ось доплету і тоді вже покажу, як обробити ручку. Оце такий кошик. Оце я ж кажу, це не на базар, а для господарства така. Цибулю збирати, там, картоплю чи моркву, ну щось таке.
Ну, це так.
Коротше, таке. Швиденько і таке. Похватне. Так ось що вийшло. Отакий ось кошик вийшов. Ну, хтось скаже, що можна і краще, ось, бачите.
Та це ж на швидкоруч.
Можна. Це, по-перше, на швидкоруч, по-друге, це для такого там, ну, покласти, я казав, там ось, бачите, який кошик. Покласти там помідори, огірочки, ото таке з городу принести. Ну, можна було б і ручку ще обплести, ну, в мене вже скінчилась лоза, не хочу більше йти. Так що отакий результат.